Привіт, це компанія AutoCapital, і у нас нове надходження, а саме Renault Dokker 2019 року. Авто, друзі, офіційне. Авто має невеликий пробіг 79 тисяч. Обслуговування тільки на офіціалі, в ідеальному технічному стані. Ось. На новій, новій, друзі, просто нульцева зимня резина стоїть. Авто реально достойно уваги. Ось, на свій рік, то есть, ну, машина вообще супер. Ось, що ми ще маємо? Це 1.5 дизель, класний реношний двигун, це п'ятиступенчата коробка передач. Ось, це такий, ну, досі універсальний автомобіль, який піде там для якоїсь там роботи, якийсь там розвозок, чи в цілому там для сім'ї, якийсь простий надійний авто. Суперський варіант. Ось, друзі, тканевий салон практичний, електростеклоподйомники, мультимедіа, печечка, кондиціонер, Bluetooth є, USB-шка, AUX. Ось таке, скажімо так, реношне мультикермо з музичкою. Ось 79 тисяч пробігу. Авто в чудовому стані. Позаду дуже багато місця. Зараз я вам покажу, в принципі, чому б і ні. Ось відкривається така ручечка. Бенц. Тут ще у нас йде ряд. Ще три місця позаду. І великий багажник. Ось. Тому авто реально дуже достойне. Друзі, це авто знаходиться, її можна переглянути за адресою Велика Кільцева дорога 110А на території столичного ринку. Її можна придбати за готівку, в лізинг, в кредит або в трейдин. Все, друзі, чекаємо на вас. Реально достойний апаратик за таку ціну.